Друзі, всім привіт! Я Таня Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами. І не тільки про психотерапію, і я продовжую тему, тему інтуїція, або як чути внутрішній голос, як навчитися е, довіряти собі, як бути творцем своєї реальності незалежно від того, що відбувається навколо. Мабуть, ви чули, друзі, що інтуїцію ще називають шостим почуттям. Ми е, бачимо, ми чуємо, ми торкаємося, ми відчуваємо запахи, ми відчуваємо смаки. А інтуїція – це можливість відчувати якісь події або передбачати якісь події в нашому житті, бути в контакті з собою. Е, є люди, особливі люди, да, які народилися з певними здібностями. Їх називають або провидці, або ясновидящі, або екстрасенси, які мають екстрасенсорні здібності. І ці люди можуть відчувати не тільки події в своєму житті, а й події інших в житті інших людей, да, якісь ситуації в глобальному змісті цього слова. Але я вважаю, що інтуїцією наділені всі люди, які народжуються, але хтось чує себе, а хтось себе не чує. І я вважаю, що ці якості, якості, інтуїцію можна розвивати в собі, тренувати її так само, як ми тренуємо тіло, як, так само, як ми тренуємо мозок, так само, як ми розвиваємо свої е, здібності, наприклад, коли ми вивчаємо мову, да, там, чи вчимо вірш, ми вч-, на, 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 трену, тренуємо, вибачте, пам'ять. А, я почала цікавитися темою інтуїції дуже рано. Мені було років дванадцять, коли я захотіла піти на курси швидкого читання, тому що я дуже люблю читати і полюбляла читати тоді ще дуже рано, ще в дитинстві, в юнацькому віці, і мені здавалося, що я не встигну перечитати всі книжки, які я хотіла. І тому я пішла на курс бистрого швидкого читання, і там я знайшла в цьому курсі вправи, які допомагали розвивати інтуїцію. Я прочитала, що це таке, і мені це стало дуже-дуже цікаво. І там були дуже прості вправи. Наприклад, якщо ви чуєте, що дзвонить вам телефон, а в той період були якісь стаціонарні телефони, да, в яких не було, не видно було, хто це дзвонить, не беріть слухавку, а здогадайтеся, хто вам подзвонив. Або якщо там ви чуєте, що там ми, наприклад, жили, я жила особисто в своєму будинку, да, І в нас був великий двір, і, звичайно, якщо хтось заходив, то у нас був песик, який там, коли хтось чужий приходив, він гавкав. Да? Тобто, от я також здогадувалася, да? От песик загавкав, а хто це прийшов? Там тьотя Валя, тьотя Галя, чи дядя Вася, дядя Петя, там, чи так само, ще хтось інший. Да? І в якийсь час я зрозуміла, що я е, майже в ста відсотків я здогадуюсь. І потім я стала грати з собою в іншу гру. Наприклад, я придумала якісь собі події, і потім, ну, там, чи збудеться воно, чи ні. І в моєму житті більшість, більшості всього це збувалося. Тому що я все більше і більше собі довіряла, і все більше і більше довіряла своїм імпульсам. І для мене інтуїція – це не просто закрити очі, да, от, і відчувати, що щось там, якісь вібрації. Це не тільки про внутрішні вібрації, це про вміння бути дуже уважною, дуже спостережливою, дивитися, як відбуваються події навколо, спостерігати за поведінкою людей і так далі. І тому далі я покажу, як, що саме потрібно робити, щоб навчитися чути себе і прислухатися до себе і довіряти своєму внутрішньому голосу. До наступного відео.